Розпочинається сезон картоплі, тож я вирішила приготувати солодку картоплю. Без духовки, без зайвого клопоту, просто швидко і дуже смачно. До речі, я готую вперше. І так, нам потрібно підсушити жменьку горіхів та подрібнити в блендері. Потім печиво подрібнюємо в крихту. Я взяла 300 грамів. І так, печиво вже готове, висипаємо в миску його, додаємо горіхи та 4 столові ложки какао. Все це добре перемішуємо і додаємо до нашої суміші одну банку згущеного молока та 50 грамів розтопленого вершкового масла. Все це перемішуємо і формуємо картоплю. Я формувала в довільній формі, як мені сподобалось. Та ставимо охолоджувати в холодильник на 20 хвилин. Охолоджену картошку обвалюємо в какао. У мене залишилась суха суміш печиво, горіхи та какао. І забираємо наш десерт. Ось така смачна картопля вийшла, а яка подача цікава. Спробуйте приготувати, вам точно сподобається.